Сьогодні тебе чекає малювання. Подивись на цю картинку. Що з нею не так? Не вистачає рівно половини човника, тож потрібно цю половину домалювати. Як же це зробити? Пропоную спочатку потренуватися. Подивись, вліво від шнурка з паличок викладені фігури. Потрібно так само викласти палички вправо від шнурка. Як це робити? Дивись. Скільки зліва, стільки ж справа. Тепер можемо переходити до малювання. Тренуйся, і в тебе все вийде. Успіхів тобі!